До п'ятнадцяти та чотирнадцяти років позбавлення волі отримали троє буковинців за жорстоке вбивство кредитора. Прокурори довели, що п'ятдесятидворічний підприємець, житель села Молодія Чернівецького району, організував умисне вбивство свого знайомого, якому заборгував значну суму коштів. До скоєння злочину він залучив двох своїх знайомих. Встановлено, що у дві тисячі двадцятому році організатор вбивства одержав від потерпілого двадцять тисяч доларів США, які мав повернути через рік. Своїх зобов'язань він не виконав, а щоб не повертати кошти, вирішив позбавитись від кредитора. У травні дві тисячі двадцять другого року разом з двома спільниками він виманив потерпілого на зустріч до одного зі складських приміщень на території села Молодія. Там вони нанесли громадянину тілесні ушкодження, які виявились несумісні із життям. Переконавшись, що чоловік помер, нападники заволоділи його документами, особистими речами та десятьма тисячами гривень. Щоб приховати сліди злочину, вони помістили тіло чоловіка у його ж автівку та скинули машину в яр у лісосмузі. Під час санкціонованого обшуку у організатора вбивства вилучено вогнепальну зброю та набої до неї. У судовому засіданні чоловіки свою вину не визнали. До набрання законної сили вироком суду вони перебуватимуть під вартою.